Дають нове життя використаним пляшкам. У Нововолинську оселилося вже двічі релоковане підприємство. Власники перевозили свій бізнес двічі – у 2014-му з Маріуполя до Запоріжжя, після 24 лютого до Нововолинська.
До Запоріжжя, а в цьому році релокували його до... Потім пляшка попадає на нашу лінію. Спочатку ми її досортовуємо, якщо там, наприклад, прозорий інший колір, то ми його викидаємо і переробимо пізніше.
Як розповів співвласник фірми, на зміну підприємство виробляє 4-5 тонн пляшок.
Якщо подивитися на об'єм, то ми зможемо переробляти за місяць весь пластик, який може збирати західний регіон. Це не тільки Волинь, це може бути Львівська область, і Ровенська область та інші області, які тут поряд з нами.
Тож підприємство займається переробкою не лише пластику з Нововолинської громади.
Подроблений пластик попадає до гарячої ванни. Гаряча ванна, він там миється. Після гарячої ванни знов йде до ванн.
Сюди доставляють також ПЕТ-матеріали з Києва, Івано-Франківська, Вінниці і Рівного.
Там він проходить стадію. Є компанії, які збирають цю пляшку, сортують по кольорах, а потім пресують і відправляють до нашого виробництва, де ми її переробляємо. Виглядає це так. Зараз її відвантажують. Тут прозорий колір та блакитний колір.